Під стінами обласної філармонії гучно зазвучали музичні твори українських та світових класиків Миколи Лисенка, Карена Хачатуряна, Жоржа Бізе. Окрім запрошених дітлахів, охочих послухати відомі композиції зібралось чимало. Скрипка, контрабас, труба, барабан – усе з'єдналось воєдино і своєю величчю вразило кожного з присутніх. Працівники філармонії йдуть у ногу з часом, відслідковують європейські мистецькі тенденції та намагаються втілити їх у життя.
Це дуже модна тенденція. В Європі зараз дуже поширене явище, коли симфонічний оркестр виконує свою програму безпосередньо на вулиці, безпосередньо. Ну, на жаль, у нас немає спеціалізованих площадок, які б варто було побудувати. Якщо була побудована така площадка спеціальна десь, може, в парку, з відповідним обрамленням, то було б дуже чудово, і ми могли постійно бути на людях, так би мовити, безпосередньо контактувати.
Юні поціновувачі мистецтва із цікавістю слухають музичні твори у виконанні оркестру та знімають концерт на мобільні телефони, аби залишити згадку про цей день. Кажуть, що навіть мають улюблених композиторів.
Це чудовий концерт, і мені він подобається. Мені саме більше подобається про Жанну Дарк. Моцарт.
Мої враження не передаваємо.
Звичайно, нам подобається. І ми думаємо, що діткам теж подобається. Ми зобов'язані їм таке показувати, щоб вони привчалися, призвичаювалися слухати музику і шедеври світового мистецтва. Ми сьогодні дуже задоволені, що нас запросили, і ми змогли з ними сьогодні сюди прийти.
А коли зазвучав український гопак, то дітлахи не змогли всидіти на своїх місцях та пішли у танок, чим показали, що вони справжні українські козаки.
Ну, дуже хочеться танцювати.
Вражень не бракувало і у самих музикантів, тож вони ласкаво запрошують усіх любителів музики на закриття концертного сезону.
Нам емоції завжди додає молодь, юнь, дитинство. І сьогодні оці дітлахи, які зі шкіл, з таборів прийшли сюди, і те, що ми зачепили їх душі, вони відповіли нам взаємно своїми щирими оплесками і взяттям автографів, нам це додає емоцій і бажання працювати і працювати і вібрувати для всіх подолян. Хотілося б запросити всіх, і хто сьогодні був, і хто не був. 17 числа ми закриваємо концертний сезон, але дуже цікава, потужна програма. Приїздить лауреат багатьох міжнародних конкурсів хор із Вінниці.
Надія Білова, Олександр Галян для інформаційного випуску.